Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Хочу вам прочитати зразу Псалом 31 і вірш 10. Написано так. Багато скорбот у нечестивого, а того, хто надію на Господа покладає, оточує його милість. Алілуя! Слава Господу! Багато скорбот у нечестивого. Нечестива людина має багато-багато скорбот у своєму житті. А написано, що той, хто надію на Господа покладає, оточує його Божа милість. Алілуя! Це не значить, що у нас немає викликів і немає ніяких складних обставин в нашому житті. Це значить, що якщо ми покладаємо надію на Господа, то Його милість, вона оточує нас, вона завжди з нами, і Він завжди і в усьому буде нам допомагати. Тож, якщо ви ще нечестивий, перейдіть на сторону Господа, прийміть Його як свого Спасителя і покладіть свою надію на Нього, і хай Його милість оточує вас. Тож ми можемо сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, Він піклується про мене, Він захищає мене, і я вдячний Йому за те, що Його милість завжди оточує мене. Слава Йому і хвала. Амінь. Слава Господу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і це програма «Підбадьорення Божим Словом». І хочу вас запросити підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте вподобайки, дзвоник, залишайте свої коментарі. І я вдячний вам за те, що ви таким чином допомагаєте розповсюджувати благу звістку. Хай Господь благословить вас. Добре, сьогодні Євангеліє від Марка, 8 розділ. Продовжимо трохи далі дивитися ці чудові історії, які Марк написав нам. І ми прочитали про те, що Ісус з учнями плили в човні, і Він їм казав про закваску фарисейську, Іродову. Він казав їм про те, що не треба приймати це вчення цього світу. А вони думали про хліб, тому що, напевно, хотіли їсти. І вони міркували, він говорить так, тому що не маємо хлібів, тому що вони забули взяти хліб, крім одної хлібини. І він, звичайно ж, їм нагадав, що він нагодував і 5 тисяч, і 4 тисячі, з декількома хлібин і декількома рибин. Тобто, щоб вони не думали про те. І сказав їм про те, щоб вони зрозуміли, що він мав на увазі не фізичний хліб, а вчення, яке приносить цей світ, і який хоче нас навчити, щоб ми жили так, як живе цей світ. І він хоче, щоб ми прислуховувались до нього і приймали, звичайно ж, вчення Його, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Алілуя. І давайте подивимось далі. Вони прийшли до Віфсаїди, привели до Ісуса сліпого і просили доторкнутися до нього, до сліпого. Тобто вони знали, що Ісус, якщо буде торкатися іншу людину, людина може отримати зцілення від будь-якої хвороби. Вони знали, що з нього виходить сила, тому просили, щоб доторкнутися до нього. Він узяв сліпого за руку, вивів за межі села і, послонивши йому очі, поклав на нього руку та запитав: «Бачиш щось?» Тобто він знов тут використовує слюню. І слюня в той час, воно мало такі, знаєте, люди вірили, що вона має цілющі властивості. Він взяв це і зробив це для того, напевно, щоб цьому сліпому було легше все повірити. Послонивши йому очі, поклав на нього руки, бачите, вони попросили поклади руки. Він поклав руки та запитав: бачиш щось? Тобто ми навіть не бачимо тут, що він молився, що він казав, очі відкритися, чи я звертаюсь до батька, чи ще щось. Він просто послюнявив йому очі, напевно, плюнув собі на руки, розтер, послюнявив і сказав, бачиш щось? І людина, вона відкрила очі, щоб подивитися, і ця людина сказала: бачу людей, але вони, мов дерева, що ходять. Ми не знаємо, чи ця людина колись бачила, чи не бачила до цього, але можемо припустити, якщо ця людина каже, що бачу людей, але вони мов дерева, що ходять, що він прекрасно уявляє собі, що таке дерева і хто такі люди. І розуміють, що ці дерева, вони ніби ходять, знаєте. Тому ми можемо припустити, що ця людина колись бачила, потім щось сталося в її житті, може захворіла на щось і перестала бачити. І тут ще ми повинні відзначити, що він вивів цю людину за межами села. Нащо, можемо так сказати? Тому що я думаю, що цій людині було комфортно отримати зцілення. Тому що уявіть, коли великий натовп навкруги, і ця людина отримає зцілення, всі почнуть кричати, бігати, і цій людині може бути некомфортно. Те, що воно побачить, також може бути не дуже комфортно. Тому я думаю, він вивів його в більш спокійне місце, щоб більш сфокусуватися і допомогти цій людині, і щоб ця людина навколо себе навіть змогла побачити дерева, а не просто людські обличчя. І ця людина каже: бачу людей, але вони мов дерева, що ходять. Ну, може, він і дерева не бачив, але він порівняв те, що він бачить, з деревами, які ходять. Тобто, напевно, всі були з дуже довгими зачісками.
Ось. І він побачив таке. І Ісус тоді знову поклав руки на його очі. Чоловік подивився уважно, його зір повернувся, і він бачив усе чітко. Що ми бачимо тут? Що Ісус знову кладе на нього руки, знов нічого не каже, кладе руки, потім забирає, і чоловік вже уважніше дивиться, і його зор повернувся, і він бачив усе чітко. Бачите, з того, що тут написано, що його зор повернувся, можемо припустити, що до цього він був зрячою людиною, але потім перестав бачити, і зір до нього повернувся. Він подивився уважно, зір повернувся, і він бачив усе чітко. Алілуя, яке радість, яке зцілення, яке створив Ісус. І знаєте, це єдине місце. Доброго ранку, Ігор, Божого благословення тобі. Єдине місце, де Ісус двічі молився за зцілення. Тобто у Ісуса, виходить, з першого разу не вийшло зцілити людину. Він поклав руки, він послюнявив йому очі, він забрав руки, і людина не зцілилася повністю. Ми бачимо, що зцілення почалося в житті людини, що вона почала щось бачити, але бачила людей як дерева, але вона не була повністю зцілена. І знаєте, Ісус не сказав: о, в мене нічого не вийшло, все, я більше ніколи не буду молитися за людей, я більше ніколи не буду покладати руки на людей, щоб вони бачили, чи щоб вони зцілились, бо в мене не вийшло. Я отримав поразку. Ця людина, вона не зцілилася від моєї молитви, від того, що я поклав на неї руки. Що робити? Ні, Ісус так не вчинив. Він просто поклав знову руки на цю людину. І ми бачимо, що з другого разу ця людина почала бачити. Але зцілення почалося відразу, як Ісус поклав руки на очі цієї людини. Але цього було замало. Ісус додав ще Божої сили, щоб навести різкість в очах цієї людини. І все вийшло. Тож ми можемо зробити висновки для себе, друзі. Якщо ви за когось молитеся, і у вас нічого не вийшло, ви не побачили результати, чи ви побачили результати ще не ті, які би ви бажали, що робити? Продовжуйте молитись, продовжуйте класти руки і проголошувати Боже благословення, проголошувати дію Божої сили. Просто додайте ще більше Божої сили, додайте ще більше впевненості і ще більше віри. І це буде діяти, і ви отримаєте результат. Це залежить від нас, друзі. Що ми будемо робити, якщо в нас не вийшло? Уявіть собі лікаря, який робить якусь операцію, і в нього щось не вийшло. Ну, операція не пройшла так, як він би хотів, може щось там не вдалося, і комусь треба було йому допомагати в цьому. Що робить цей лікар? Чи якщо саме гірше, там пацієнт помер у цього лікаря, він не зміг його врятувати, хоча дуже сильно намагався. Що зробить цей лікар? Він же не каже, ну все, я більше ніколи не буду лікарем, я тепер нікого не буду лікувати. Ні, він каже, ну тут чогось не вийшло, не встигло, чи були якісь причини ще. І він іде і рятує іншу людину, і рятує іншу людину, і рятує іншу людину, і приносить зцілення і оздоровлення ще багатьом і багатьом людям. Тобто він не здається, навіть якщо в нього щось не вийшло. А ми, як віруючі християни, дуже часто буває так, що здаємося після першого разу. Ми спробували, нам відмовили, чи у нас щось не вийшло, ми кажемо, а ну все, я пробував, нічого не виходить. Може, нема на це Божої волі, чи ще щось ми собі, знаєте, придумаємо, чому воно не вийшло. Ні, ми бачимо, Ісус так не робив. Ісус просто сказав, ще не бачиш добре, ну давай я ще покладу на тебе руки, а тепер. І людина сказала, тепер я все добре бачу, все чітко бачу. Ісус вислав його додому та сказав, не заходь у село і не розповідай нікому. Ми знову бачимо, що Ісус не хотів, щоб всі люди бачили, що Він робить, щоб всі люди, вони, знаєте, робили якісь висновки і зробили його своїм царем вже тут на землі. Він не хотів цього. Він казав цій людині, чи вплинуло це зцілення на життя цієї людини? О, я думаю, так, вплинуло, і вона хотіла би всім розповідати про це. Але він сказав, не йди в село, йди додому і не розповідай нікому, що сталося. Ну як, подумайте, може людина, яка не бачила і стала зрячою, нікому нічого не розповісти? Ну як це можливо? Його ж будуть питати. Куди би він не пішов, де його знають, вони скажуть, а як ти бачиш? <laughs> А як ти бачиш? Ти ж не бачив, що сталося з тобою, як твої очі зцілилися. І він би, я думаю, розповів, що це зробив Ісус Христос. Ісус зробив мене і зцілив мене. Але він не хотів, щоб ця людина з цього робила якесь шоу, щоб вона бігла в село і кричала, я зцілений, Ісус мене зцілив, алілуя. І для нас інколи це не зрозуміло, тому що ми кажемо, ну треба ж віддати Богу славу, якщо щось сталося в моєму житті, треба прийти до церкви і перед всією церквою сказати, алілуя, слава Богу, Ісус мене зцілив, чи ще щось робив для мене. Так, друзі, але зараз трохи інші часи. І в ті часи, коли ходив Ісус і це все робив, це дуже сильно спокушало, засмучувало фарисеїв. Вони і так вже вирішили його вбити, тому він не хотів ще більше їх дратувати тим, що він робить, і щоб вони завадили йому чи заважали йому виконати те призначення, яке він повинен був виконати, щоб вони не давали йому місце проходити туди, куди йому треба, щоб вони не бігли до нього і знов не закидали його якимись своїми питаннями і намагалися щось робити з ним, знаєте, щоб обмежити його, його учнів в тому, щоб вони могли виконати те, що їм необхідно було виконати. Тому, я думаю, він не хотів, щоб ці люди, яких він зцілює, в житті яких він робить дійсно великі дива, щоб вони просто всім про це кричали. Я думаю, що в особистій бесіді цей сліпий, який став зрячий, він розповідав те, що з ним сталося, тому що він не міг якось по-іншому пояснити, що з ним сталося. Тобто ми бачимо тут таку чудову історію, яку написав нам євангеліст Марк, про те, що Ісус зробив чудо і зцілив людину, і повернув їй зір. І це сталося не з першого разу, а з другого разу. І можна сказати, та що Ісус, Він отримав поразку, в нього з першого разу щось не вийшло. Знаєте, я думаю, що в нього з першого разу все вийшло, і ця людина почала бачити. Тобто, якщо б Ісус просто почекав би ще декілька хвилин, ця людина, може, і сама би почала бачити. Чи, може, вона пішла б додому, і пам'ятаєте випадки, коли Ісус сказав, іди, помийся в той купальні, і ти будеш бачити, що був якийсь час, коли зцілення воно проявлялося у житті людини. У кожній людині це відбувалося по-різному. Знаєте, я думаю, що тут теж все добре. Але цей випадок, я думаю, спеціально так Ісус зробив за два заходи, скажімо так, з другого разу продовжив, щоб людина повністю зцілила, щоб дати для нас розуміння і можливість не здаватися після першого разу. Щоб ми побачили, що для Бога, йому, якби він не засуджує нас, якщо в нас з першого разу нічого не виходить. Він чекає, поки ми будемо продовжувати. І якщо ти впевнений в цьому, продовжуй. А скільки раз мені продовжувати? Поки не досягнеш результату. Продовжуй, продовжуй, продовжуй. Кожна твоя спроба, навіть якщо вона не вдала, кажуть, що воно наближає тебе до правильного результату. Ти відкидаєш, що було неправильно, ти аналізуєш, чому це не вийшло, що я зробив не так, може я був недостатньо сфокусований, може в мене не було достатньо віри і впевненості. Добре, наступного разу я ще більше занурюсь у Боже Слово, я ще більше наповню себе Божим Словом, щоб бути більш впевнений. Я ще більше помолюся на мовами, щоб бути наповнений просто Божою силою, щоб дійсно, торкнувшись людину, вона відчула цю Божу силу, і її ситуація чи її тіло, воно змінилося. Не здавайтеся, не опускайте свої руки, продовжуйте, згадайте ще раз лікарів, вони не закінчують після першої невдалої спроби, вони продовжують це робити. І знаєте що, якщо би вони опустили руки і перестали би щось робити, то багато людей вони би не отримали від них допомогу. А із-за того, що вони не здаються, так, це засмучує. Ти хотів комусь допомогти, ти поклав на неї руки на людину, ти сказав, що Бог тебе зцілить, і ти не побачив, що щось сталося. І тебе це засмучує. І диявол каже, бачиш, в тебе нічого не виходить, не роби так, перестань, нащо тобі ганьбитися? Але ти не ганьбишся, ти навчаєшся. Ти продовжуєш діяти, і ти не знаєш, що станеться з тою людиною, кого не піде від тебе. Тому що наступного дня ця людина може прокинутися повністю здоровою, а ти навіть про це не будеш знати. Ти будеш собі просто думати, що в тебе нічого не вийшло. Тож не думайте так, а продовжуйте робити. Продовжуйте служити людям, навіть якщо ви не бачите результати. Звичайно, робіть якісь висновки, але продовжуйте це робити і продовжуйте вірити, що Боже Слово, воно незмінне. Якщо Боже Слово це каже, воно буде діяти. Продовжуйте це робити. Не здавайтеся. І хай Божа сила, вона діє через вас. Алілуя. Давайте помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за те, що Ти всемогутній Бог, для якого немає нічого неможливого. Дякуємо Тобі за те, що Ти наповнив нас своєю силою. Дякуємо Тобі за те, що Ти не звинувачуєш нас, якщо у нас першого разу щось не виходить. Дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам другий шанс і Ти допомагаєш нам зростати в цьому, щоб ми досягали результатів. Допоможи нам не розчаровуватися, не опускати свої руки, але продовжувати довіряти Тобі, йти за Тобою і діяти так, як Ти навчаєш нас у своєму Слові. Дякуємо Тобі. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Божа любов діє у вашому серці. Бог піклується про вас. Він взяв на себе усі ваші хвороби і усі ваші немочі. Його ранами вас було оздоровлено. Тож я наказую всякій хворобі ти немочі чи болю у вашому тілі, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте звільнені зараз в ім'я Ісуса Христа. Хай Божа сила діє у вашому тілі і повністю його відновлює.
Я проголошую Боже забезпечення надприродне для вашого життя, роботу для тих, хто їх шукає, хорошу роботу з достойною оплатою, яка буде вам подобатися і де ви будете благословенням для інших людей. Господь піклується про вас, тож продовжуйте покладати свою надію на нього. І, звичайно ж, ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир. Ми благословляємо наших військових і проголошуємо Божий захист над ними. Ми молимо за керівництво нашої країни і молимо, щоб Ти, Господь, дарував їм мудрість, впевненість і розуміння того, що і як робити. Ми дякуємо Тобі, Господь, за звільнення нашої країни, за мир і за те, що ми можемо жити в вільній і відновленій Україні. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, наш всемогутній Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, друзі, що були з нами. Вірю, що це слово впливає на вас, підбадьорює вас і допомагає вам змінюватися і більше і більше довіряти нашому Господу і Спасителю. Ще раз я вас запрошую підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте там дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Це все допомагає нам розповсюджувати благу звістку, тож я вам вдячний за це. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословенням у вашому житті. І пам'ятайте, не здавайтеся, продовжуйте робити те, що ви знаєте правильно з Божого Слова. І я вірю, що Божа сила буде діяти через вас. З Господом, друзі, до зустрічі!